Слава Ісусу Христу, дорогі братики, сестрички, господинки і господарі. Сьогодні ділюся своїм найкращим рецептом маринованих огірочків. сорок банок торік хлопці з'їли ще до Різдва. Що нам потрібно? чотири кілограми огірочків, три літри маринаду. Маринад вариться в такі пропорції. три літри води, триста п'ятдесят грам цукру і дві столові ложечки солі. Баночки, ну, це закип'ятили. Трошки ще лаврового листочка і, як вже в мене маринад остиг, от сьогодні, на даний момент, пів літри оцту. Пів літри оцту вливаємо, то дуже-дуже воно, хтось каже, корисно, не корисно, але смачно. Тому трішечки оцету до того всього, щоб огірочок мав смак, а не був солодкий такий, значить, як, як цукерка. Так, отож, в баночку на дно кидаємо цибульку, кидаємо моркву, кидаємо зубчики часнику і вложуємо гарнесенько наші побожні огірочки. Вложуємо і закладаємо так гарненько, гарненько. Далі то все залється маринадиком, все залється маринадом. І після того, а, ще дати трішечки перчику, пару бубочок. О, пару бубочок перчику можна зразу, о, то трошки забагато, але я поділюсь. І так, оце в нас є така стандартна баночка, бо то ж відео коротесеньке, довго не буду балакати. Огірочок, цибулька, часник. То все. Гарненько. Можна листочок, духмяний перець. То все заливаємо маринадом. Ну, візьмемо кружечку, наприклад. Маринадом. І десять хвилин просто простерилізувати. Або довести до кипіння навіть. Ось так. І ось у нас виходить отака баночка. Покажи ближче. Простий рецепт, він буде в описі. Ось. Маєте простий рецепт маринованих огірків. Смак, смак, я кажу, я не обманю. Смак неперевершений. Хлопці сорок банок з'їли до Різдва. Я кажу, Сергійко, до сьогодні, тато, чого так мало огірочків? Бо ще багато не вродили, треба, треба робити те, що є. І так, цибулька, морква, часничок, огірочки. Маринад готовий. Заляли, у баночках простерилізували, от в каструльку поставили, потім водичку простерилізували. І ви маєте прекрасні мариновані огірочки. Квашені огірочки, рецепт буде другий. Вони вже в мене зроблені, тільки я вам опублікую то все та й все. Будьте здоровенькі, робіть, не пожалієте. Сьогодні в Ланівцях перепиняють мене, а дайте рецепт, а дайте рецепт. Кажу, зараз буде відео. Тому робіть прекрасний рецепт. З Богом!